І так, коротше, всім привіт. Альфа на сто десять кубів привезли на ремонт. Що з нею точно таке, не знаю. Купили її за дві тисячі гривень і сказали зробити щось з цієї Альфи, щось людське, щоб не було оцього такого, як зараз. Немає замка зажигання і середини проборки. Мотор що то там взагалі не робить. Отак воно все тут там варилося на соплях. Тут аж шат є. Там відломано, щитка через то переднього немає і не буде там. Тут погнуто, кришків бокових ніяких немає. Амортизатори задні потекли. Щиток не тримається. Отак він там варений. Сама зв'язочка. Ну, як би то зв'язочка є. А чому воно отак? Тому що тут втулка повинна бути, а втулки немає. Вони що, їздили без втулки чи що? Не знаю. А сама оська це не рідня. Щиток отакий тут. Його плюс так треба ремонтувати, плюс кріплення треба думати другий. Поворотів тут немає. Сам багажник, в принципі, нормальний, трошки ржавий тільки. Амортизатори ніякі. Жабка вже тут, мабуть, давно не робила. Пружина отака тут. А, то тут поршневий капець. Воно легесенько крутиться. І щось там стукає конкретно. Ігли навіть немає, а ні, є воно всередині. Коротше, конкретно ужасне, проборки толком немає, то немає. Ай, ручка на тормоза є, але зато самих тормозів немає. Сигнал є, чи він працює, нічого він не працює, він не підключений навіть. Спереду теж немає ніякої втулки, нічого. Ну коротше, що я скажу. Дельта, точніше альфа, ужасна. Стеклышка немає. Тросика немає. Та який тут спідометр, по суті, і не буде працювати, бо сам механізм толком не працює теж. Наверно, йому там всередині вже кирдик. Ну не суть. А з мотором, по суті, наверно, теж кирдик, бо щось там <clears throat> крутю. І щось там, коротше, добре стукає.
Патрубок поганий. Коротше, це вообще капець. З цього боку теж там варене. Да, бідоватий. Ну, в принципі, дві тисячі гривень він стоїть, но конкретно не більше. Звездочка на чотирнадцять. Все таке в маслі. Ну, коротше, що я скажу? Е, дві тисячі гривень, в принципі, я б, звісно, за нього дав би. дві тисячі гривень без проблем. Хоча він такий калічений. Ну, коротше, що я сказав? Е, постараюся, якби там зробити його. Тоді покажу, зніму відео, який він, в принципі, получився після того, який він зараз. Ну, коротше, якось так. У такому він зараз стані. Я ще точно не знаю всі поломки, але по суті, якщо що, в другому відео я розкажу, які там ще були поломки і всьому прочим. Які в мене вийде, теж буде видно. Ну, коротше, всім до свидання, всім пока.